Кидки, больові прийоми та утримання – основа японського бойового мистецтва дзюдо, що перекладається як м'який шлях. Тобто сила тут не головне, перевагу мають спортсмени зі швидким розумом. Випробувати себе на міць з'їхалися до Вишневого понад 250 юних дзюдоїстів.
Це 18-й міжнародний чемпіонат по дзюдо, приурочений до 67-ї річниці перемоги. І дійсно воно все і започатковувалося, і зараз продовжується на території міста Вишневого.
Займатися можна із 7 років. Дзюдо дисциплінує та навчає перемагати.
Мы попытаемся, чтобы он слабого мальчика, чтобы он поверил в свою силу, чтобы за счет ума, за счет разума, за счет своей гибкости мышления он мог достичь победы.
Я уже поборол свою лень, хорошо учусь. И меня тренер хвалит.
Дзюдо – спорт бюджетний. Заняття обійдуться 200-300 гривень на місяць. А ще форма. За просту доведеться викласти від 350 і до 1500 за елітну. Єдина проблема – змагання.
Аренда залов, аренда оборудования, форма для участников соревнований – это все стоит денег. Благодаря спонсорам, бывшим спортсменам, представителям местного самоуправления, просто людям, которым судьба и детский спорт не безразличен, эти соревнования проходят.
Держава на дитячий спорт грошей майже не виділяє.